Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю ще й про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із моїми книжковими покупками за серпень, тож не будемо тягнути кота за всі його подробиці і поїхали. І для початку, ось у мене тут книга, розповім вам про книжечку від видавництва Темпора, автор Валентин Поспєлов, і це книга «Стокгольм». Як тут відразу зазначено на палітурці, трилогія північних міст. До речі, чому відразу на палітурці не пишуть? Це одиночна книга, дилогія, трилогія, тетралогія, пенталогія, секстилогія і що там ще, яка там логія. Оце дуже хороший задум, так, давайте тут, тут показувати. Це дуже хороша ідея і, блін, це можна було б легко наслідувати і іншим видавництвам. В цій книзі розповідається історія недалекого майбутнього, тридцятих років двадцять першого століття. І відразу кілька таких дивних речей відбувається. В Карпатах зникають діти, насувається зимова буря, якісь такі непевні речі в цьому недалекому майбутньому загалом відбуваються, і щось таке містично-фантазійне. І головна героїня, щось там в неї проблеми з журналістикою, чи то самовизначеністю, щось таке подібне. І вона не впевнена, що буде далі в її майбутньому, як їй бути. І в ось такому от непевному стані вона перебуває. Загалом Мирослава, це та сама головна героїня, вона не знає, як їй впоратися із залежністю та повернутися, відповідно, до своєї роботи. Ну, а Різдво ще ніколи не було таким ненадійним, і навіть святкові вогні можуть заподіювати опіки. Тож це подорож до самого серця України, яка починається. В коментарях, в перших відгуках на GoodReads я побачила, що там люди пишуть тут багато фентезі або містика, щось такого подібного, і дуже багато політики, політичних певних роздумів, і що автор дуже в цьому плані підкований. Повторюся, це те, що я читала в, на GoodReads в коментарях. Окрім того, це дуже зимова книга, і якось незвично, що її видали наприкінці літа. Можливо, були, звичайно, інші плани, і ми розуміємо, що війна завжди вносить свої корективи в будь-які плани, але попри все, ця книга надрукована, ми її маємо, і це дебют нашого сучасного українського автора. Тож я з нею буду знайомитися і вже ставити свої оцінки, свої відгуки, формувати своє бачення з приводу цієї історії. Наступне видавництво – це видавництво «Артхас», і їхня також гаряча новиночка – це «Архітектура щастя». Загалом «Артхас» видає багато книг якраз на мистецьку, культурну, архітектурну, зокрема, тематику, тематику дизайну, тематику а, освоєння своєї оселі, облаштування оселі. А тут вже більше про те, як загалом побудувати цю оселю, або як її потрібно сприймати, як до неї потрібно підходити, з якими ідеями і які навіть такі, знаєте, моральні цінності в ній вкладаються. Тому що тут такі розділи, як, наприклад, перший Важливість архітектури, другий розділ, у якому стилі ми маємо будувати. Третій пункт – це промовисті будівлі. Четвертий пункт – це ідеали домівки. П'ятий – цінності будівель. І шостий – обіцянка галузі. Тож, я очікую, що тут буде дуже багато розборів. Я темою архітектури дуже зараз цікавлюся і, звичайно, ми бачимо приклади, коли е, наші архітектурні спадки нищать, рушать, але ми маємо, попри все, їх берегти, пам'ятати або, можливо, дивитися так, як подібні речі створювалися, чим вони особливі, в чому їхня була задумка. Це невелика книга, тут двісті дев'яносто дві сторінки, і що мені також дуже сподобалося, коли я дивилася характеристику цієї книги на сайті видавництва, те, що тут партнери є цього видання, зокрема, Чаплинський влог. Це той самий Чаплинський, який був архітектором Львова певний час, в нього свої архітектурні студії, і це точно людина, яка може давати певні замітки. Тож вже дає певний натяк, що тут точно щось конкретне, а не вода водяна. По-друге, тут Харківська школа архітектури також є партнером цього видання. Окрім того, тут Urban Forms Center і культурний проект. Оце от основні партнери, так, які долучилися до вкладу, відповідно, в це видання. Загалом автор Ален де Ботон. Тож, буду з радістю читати. Я взагалі-то на тему архітектури ще взагалі нічого не читала, тож хай це буде моїм провідником у е, професійний архітектурний світ. Е, так, наступна книга, е, про яку я вам буду розповідати. Так, треба якось їх поєднати. Ні, давайте буду витягувати. Е, наступна книга – це подаруночок від моєї е, спонсорки, яка е, вже трошки підкована в плані репортажистики і вирішила підковувати і мене, тому що я дуже хромаю, от конкретно хромаю. Е, і це «Вбити дракона. Українські революції» Катажина Квятковська-Москалевич. Е, це Це не збірка, це її погляд, відповідно, на українські революції, які відбувалися. От я не скажу, які межі, але, скоріш за все, в незалежній Україні. Вона описує події і загалом авторка понад десятиліття їздить Україною, Білоруссю та Росією і пише репортажі, розслідування і аналітичні матеріали. Вона навчалася в Познані, Варшаві, Мінську, Харкові та Москві. І дві тисячі одинадцятого року вона отримала нагороду «Перо надії». Це стипендіатка програми Міністерства культури та національної спадщини Польщі, а також фонду польсько-німецької співпраці. Тож це людина, яка побачила світ, яка побачила різне, і цікаво буде подивитися на її погляд. Я так розумію, це видання виходило спільно із медіафорумом Львівським і зі школою журналістики, тому що я тут не знаходжу якесь конкретне видання, так розумію, це замовлення в конкретного видання було. Оскільки Я, в принципі, повторюся, в репортажистиці ще профан, хоча начебто мала ж це вивчати в університеті, мала б до цього якусь схильність, але ну, щось морально до цього ще не дуже дійшла. Але хочу почати, причому із речі, яка має е, особливості, е, яка розповість про особливості нашої історії, наших людей, наших змін е, і наших революцій. Е, наступна книга – це, насправді, одиночна покупка в Книголенді була, тому що на неї зараз знижка, це Валер'ян Підмогильний і його місто, видавництво Фоліо. Е, мені подобаються дизайни, ці дизайни приємні, але мені не подобається якість друку. Е, ну, маю на увазі, що тут цей папір дешевий, фоліовський. Е, я, я знаю, що фоліо може і нормально друкувати книги, і для мене кожного разу це дивина, коли вони вибирають саме такий папір. Е, і чому я вирішила взяти фоліо, е, місто саме в видавництві Фоліо? Тому що я сподіваюся, що це ж наш український автор, і тут не було ніякої редактури, ніяких правок не було, що тут взяли просто оригінальний текст і ніхто не в... не вмішувався в основний її зміст. До речі, у виданні збережено основні особливості лексики, синтаксису та орфографії авторського тексту. Сподіваюся, що тут коректори не бралися щось тут правити або відправляти, і, і максимум, і, і що тут навіть опечаток не буде, от я на це дуже сподіваюся. От, загалом місто я колись читала в школі, роман про хлопця, який із села виїжджає навчатися у місто, і там знайомиться з різними жінками, яких він по-різному кохає і по-різному до них ставиться, намагається вчитися, намагається виживати, хоча це бідний хлопець, намагається якось крутитися у великому місті серед е, різних е, прошарків суспільства. І як от це з ним відбувається, хочу я це пригадати знову в цій книзі. Повторюся, я її читала в школі, до речі, здається, в повному е, обсязі, і в мене якісь такі змішані враження. Мені і не сказати, що тоді в школі ця книга повністю не сподобалася, ні, але от я хочу із новим життєвим багажем подивитися на цю книгу і перечитати, відповідно, її. Так, наступна книга – це видавництво «Книголав», це «Кравчиня із Парижа», так, де краще буде видно. Це Джорджа Кауфман, видавництво «Книголав», і це новиночка, яка нещодавно, в принципі, влітку так вийшла із видавництва в друці. Це, це життєва історія про жінку, яка вміла добре шити, яка полюбляла щиро цим займатися і вирішила із цим пов'язати своє життя, тому що, ну, це був логічний такий вибір, тому що вона це добре вміла робити. А загалом ця жінка проживала в такі буремні часи, коли відбувалися світлові війни, коли різні Різні злети і падіння в різних країн відбувалися, і вона в багатьох країнах побувала, не тільки в Парижі, зокрема, починається ця історія не з Парижу. І я вже чула перші відгуки на цю історію, що вона така, вона дуже життєва. Тут розповідає, тут, по суті, в цій книзі історія життя однієї жінки і те, що з нею відбувалося, її якісь роздуми, її спогади, і щось таке от подібне. Я хочу просто почитати як історію людини, яка пожила, щось побачила, когось зустріла, щось таке подібне хочу почитати. І е, не сказати, що ця е, книга дуже легка, не сказати, що вона важка в сприйнятті. Це щось таке от посереднє е, в емоційному плані має бути. І я сподіваюся, ну, не те, що відпочити з цією книгою, просто подивитися зі сторони, як люди жили століття тому. Ось, е, цю книгу, до речі, я купила вже на о ел ікс за триста гривень, у видавництва вона триста вісімдесят зараз коштує, тож зараз я дуже дивлюся на о ел ікс, і там різні такі цікаві речі можна знайти. Навіть гарячі новинки вже продаються. Ну, от люди купили, вже прочитали і продають. Також із о ел ікс в мене є придбання «Життя за життям» Кейт Аткінсон, це видавництво «Наш формат», це в мене видання ще за дві тисячі вісімнадцятий рік, і зараз я не певна, чи так легко можна взагалі знайти цю книгу в офлайн або онлайн-магазинах. Цей томик я придбала за сто п'ятдесят гривень, і, в принципі, я задоволена тією ціною, за яку я, за яку я отримала цю книгу. Ну, вона, видно, що у людей трошки побула, трошки вона отут знизу в корінці потаскана, але загалом її стан більш ніж задовільний. І в мене так навіть всередині було приємне побажання е, прочитати цю книгу. О. <laughs> Е, так, е, це історія, яка розповідає про жінку, яка проживає життя за життям. Ну, назва просто чудово відображає те, що відбувається е, в цій книзі. І я не впевнена, як саме вона проживає ці життя за життям, чи вона скаче із тіла в тіло, тобто її душа пере-, перевтілюється, так, переселяється, чи то вона помирає і воскресає в своєму ж тілі, я тут не впевнена і не буду нічого стверджувати. Але що точно я зрозуміла про цю книгу, так це те, що вона прожила багато років, зустріла різних людей, побачила різні суспільні устрої і різні світові перипетії вона відчула також на собі. Тож про ось такі досвід життєвий, про такий багаж життєвий хочу прочитати. І, можливо, як, я не знаю, в її житті що було, кохання, злети, падіння, що вона відчувала, як вона себе почувала. І цей роман, коли він виходив, це дві тисячі тринадцятий рік, він був дуже гучним, про нього дуже багато говорили. Авторка отримала нагороди, відповідно, за цей роман. І з цим романом пов'язаний інший твір Кейт Аткінсон, це «Руїни Бога». І тут, до речі, якась така трошки Бред якийсь написаний на палітурці ззаду, тому що тут написано: у цьому романі читач знову зустріне героїв е, уже знайомих із руїн Бога, а на руїнах Бога я чула, що там е, е, написано також на е, задній частині книги, що е, то продовження першої книги «Життя за життям», тобто якась е, зацикленість. Одним словом, я поки що «Руїни Бога» не купую, тому що хочу прочитати це, але я думаю, скоріш за все, мені це сподобається, і то я теж куплю. Е, так, наступна книга – це... Моє замовлення було... А ні, давайте ще я вам O L X покажу. Це Черчилль і Орвел, видавництво «Лабораторія», «Битва за свободу», Томас Рікс, і перекладала Дарина Березіна цю книгу. Я люблю Черчилля, ну, його політику, його бачення, цього харизматичного дядьку. <laughs> Мені подобається, як пише Орвел і які в нього були погляди, і як він проривно дивився взагалі на світ, які в нього були погляди просто так у майбутнє, як він відчував тонко цей світ і що в ньому відбувається. Тому вирішила взяти цю книгу, я її за п'ятдесят гривень придбала, але вона дуже в такому почитаному стані, не знаю, щось на неї переливали чи ні. Дуже тут загнутий корінець, трошки тут вже клей розходиться, одним словом, я не знаю, ця книжка і, <laughs> і тонула у воді, і горіла у вогні, скоріш за все, ну, в переносному значенні. І я так розумію, тут якось феномен Черчилля і Орвелла так розглядає автор в цій книзі. Він розглядає людей, які отримали всесвітнє визнання, про ті помилки, які вони встигли наробити, та про що вони застерігали майбутнє покоління. До речі, відкрию вам таємницю, я ще в лабораторії нічого не читала. І в мене оце друга книга із видавництва «Лабораторія», яка в мене з'явилася на моїх книжкових поличках. Тож тут, дивлюся, відкинути навіть приписки, які тут є, їх тут дуже багато в кінці. Основного тексту тут двісті шістдесят шість сторінок, не так вже і багато. Так, закінчилися мої покупки в O L X. Тут я покажу вам покупочку, яку я зробила в мого друга доброго. Це Роберт Джордан, його «Колесо часу», третя книга «Народжений дракон». Він прочитав її і перепродав мені. Дуже в обережному стані Олексію. Книга просто супер, обгортка топ була. Ну, це наша історія з Олексієм. От, в чудовому стані книга взагалі, я дуже рада, що вона в мене є. І якщо в мене з'явилася третя книга, це натяк на те, що мені треба читати другу. І окрім того, видавництво «Богдан» вже повністю опрацювало четверту книгу, і скоро справа дійде теж до друку.
Ох, а, Олексій мені вже зазначив, що тут темпи тільки наростають, колесо часу набирає просто обертів, воно так крутить головними героями. Тут кілька головних героїв, я так розумію, далі продовжує бути. І їхні пригоди, їхні е, долі, невідомо, що там з ними відбувається, але щось феноменальне, тож я дуже хочу прочитати цю книгу. Е, загалом, е, це фентезійний світ, е, де є чоловіча і жіноча магія. І от загалом там жіноча магія панує, але в певні періоди існування цього світу бувають прориви чоловічої магії, коли чоловіки можуть захопити володарювання цим світом, отримати певну, певну, певну власть. І от якраз дракон, так називають чоловіків, які можуть отримати ось ту долю сили, яка інколи проривається в чоловічому тілі. І прийшов такий час, коли якраз черговий чоловік відчуває в собі прориви чогось невідомого, чогось надзвичайного. І як жінки намагаються вони йому допомогти, чи навпаки зупинити. Є е, інший, скажімо так, такий трохи релігійний орден, який ганяється за всіма е, е, особами, е, в яких є магія, незалежно від їхнього гендеру. Е, взагалі Джордан, він е, дуже віддає дань Толкіну, тому що він е, брав його основні канони е, і продовжує він, в принципі, їх відпов... І, в принципі, Джордан продовжує їх, я так розумію, відтворювати і в наступних частинах а, своєї а, серії. І остання книга – це моє замовлення в а, видавництві А-ба-ба-га-ла-мага, яке було до а, двадцять четвертого серпня приурочене в мене. Там були просто знижки на А-бабі Галамазі, плюс в мене був промокод, і плюс там була доставка одна гривня, тож я не могла опустити такий чудовий момент. І, по-перше, я взяла книгу Локвуд і Ко. Це четверта частина пенталогії, яка продовжує нам оповідати про агенцію Локвуда. Це агенція, в якій працюють підлітки, які ганяються за гостями. Гості читайте як привиди. І тільки діти або підлітки в цьому альтернативному світі можуть ловити привидів, які дуже шкодять і дорослим, і малим. І от вони не тільки, як ви можете зрозуміти, ловлять цих привидів, а в них буде щось дещо і більше трошки. Зокрема, до речі, в цій книзі там буде, скажу тим, хто читав взагалі хоча б перші книги, так, отут вже буде трошки розкриття цього світу, ось цього суспільної всієї ідеї, яка, яку вигадав Джонатан Страут. Я загалом обожнюю просто Локвуда, вона, ця серія мені більше подобається, ніж Бартімеус, і я дуже чекаю, коли нарешті вийде і п'ята книга, і я їх просто так от всі візьму і одним махом прочитаю. І остання книга – це Те, що я відкладала постійно в покупках, це короткий курс історії України Олександра Палія. В мене вже є інша книга Палія «Збагнути Росію», і от я продовжую купувати його книги, але ще поки не читала. Це чудове Абаба-Галимаговське видання, ілюстроване, на прекрасному папері, щільному, нічого не розвалюється, нічого не відклеюється. І тут нам буде автор розповідати про різні українські речі, людей, історію, побут, імена, про все-все-все українське, коли вперше було вжито слово «Україна», що ми одягали, яка у нас була збруя і все тому подібне. І ось така книжечка-довідник має дуже добре допомогти зрозуміти певні речі, що мене вразило, те, що автор віддає дань теперішньому, яке водночас стає нашим, нашою історією, і закінчується ця книга фотографіями дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже наші військові почали боронити і відвоювати наші українські території. Тож, я не знаю, якщо далі буде ще перевидання цієї серії, будуть нові тиражі, я сподіваюся, що пан Олександр додасть до неї вже історії двадцять другого року, тому що так у нас історія продовжує творитися. Ну, тут стоїть дата дві тисячі двадцять другий рік. Не знаю, це вже якесь доповнене видання, чи так воно було і до цього. Це мені треба буде вже дізнатися, коли я буду читати цю книгу. Тож, ось такі книжкові покупки і надбання в мене були у серпні. Розповідайте, які книги ви нещодавно купували, які у вас історії з'явилися на ваших книжкових поличках, чи купували, чи читали ви щось із цього, також мені буде дуже цікаво почути від вас. Пишіть, будь ласка, коментарі, я обожнюю наше спілкування. Не забувайте підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Я знаю, хтось із вас цього ще не зробив. Поставте мені лайк, тому що це допомагає просувати моє відео згідно з алгоритмами Ютубу і може порекомендувати іншим людям, відповідно, якщо будуть працювати алгоритми, подивитися і мій канал, і ще буде більше людей знати загалом про український буктюб, бо я продовжую отримувати повідомлення, що люди відкривають для себе буктюб, а він давно є. І є канали, які вже і п'ять, і шість, і сім років його е, вже як створені і ведуть буктюб. Одним словом, нас багато, ми круті. За хештегом буктюб українською переходьте і шукайте ще інших блогерів, якщо ще їх не шукали. Ну і загалом не забувайте про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Це збор коштів заради наших захисників і захисниць. Можете просто кидати гроші на картки банківські, можете купувати книги, які відповідно продаються в фейсбук-групі буктюб Українською. Можете брати участь в аукціонах чи лотереях. Будь-який смак є е, варіанти, як задонатити на зе ес у. А я вкотре дякую всім нашим захисникам, волонтерам, меценатам, Де Ес Ен Ес, поліції, лікарям, які щодня на різних фронтах продовжують захищати і боронити нашу країну. Я дякую вам, що ви були зі мною весь цей час, і побачимося традиційно у наступних книжкових оглядах.